Вітаю вас в ефірі новини. Цього року в Україні близько ста п'ятдесяти людей постраждали через нещасні випадки при використанні газу у побуті. п'ятдесят вісім людей загинули, серед них двоє дітей. Аби попередити нещасні випадки через газ та обговорити проблемні питання, сьогодні у Тернополі відбулось засідання робочої групи Міністерства енергетики та вугільної промисловості з питань охорони праці та безпеки постачання енергоносіїв.
Найчастіше нещасні випадки з газом трапляються через несправне обладнання, людську необережність, а також самовільне втручання абонентів в систему газопостачання, димовідведення та вентиляції, порушення умов безпечної експлуатації газових приладів, несправність систем димовідведення та вентиляції або ж несвоєчасне технічне обслуговування газового обладнання.
Головна причина – це самовільне встановлення газового обладнання. І нас дуже турбує, і це питання, воно дійсно державного рівня, тому що обладнання, яке громадяни купують, не завжди має сертифікати, воно не завжди відповідає тим вимогам і стандартам, які на сьогодні існують в державі. Тому головне – це розуміння самими абонентами, розуміння того, що вони мають, власне, турбуватися про свою безпеку.
Питання стану безпеки при використанні газу в побуті надзвичайно важливе. Відтак на засіданні робочої групи Міністерства енергетики та вугільної промисловості з питань охорони праці та безпеки постачання енергоносіїв, яке відбулося у Тернополі, говорили про заходи щодо попередження нещасних випадків при використанні газу у побуті.
Ми в цьому році провели дуже велику роботу серед дітей у школах, от не тільки в обласному центрі, а навіть більше по районах, тому що на сьогоднішній день, рахуйте, більше триста тисяч газифікованих квартир, або із тисячі п'ятдесяти населених пунктів дев'ятсот чотирнадцять користуються природним газом. І все те, чим ми більше робимо для роботи покращення в соціальному плані, тим можуть мати і місце пов'язані з тим, що і нещасні випадки. Тому то наша робота націлена на те, щоб тих випадків було якомога менше, їх не допускати.
В процесі опалювального сезону я всіх хочу вже привітати, тому що рівно тиждень залишився для того, щоб ми завершили опалювальний сезон. Абсолютний мінусовий рекорд на Тернопільщині було встановлено в січні місяці, температура була мінус тридцять три і три десятих. Були в нас, зрозуміло, що е, якісь перебої із електро, із газопостачанням, але хочу сказати, що в результаті того, що провелася підготовка до роботи, в результаті того, що були вжиті всі заходи стосовно рівня безпеки, ми успішно пройшли осінньо-зимовий період.
Тернопільщина в порівнянні з іншими регіонами виглядає набагато краще, але є окремі випадки. Хочу відзначити, що ми сьогодні зібралися на Тернопільщині, тому що є позитивні зрушення, позитивні приклади саме на Тернопільщині.
Фахівці радять бути обережними при користуванні газовими приладами. При появі запаху газу радять негайно перекрити крани пальників газової апаратури на газопроводах перед нею, відкрити квартирки, не запалювати вогонь та не вмикати і не вимикати електроприлади, викликати службу сто чотири.
В порядку денному у нас є внесено та безпеки постачання енергоресурсів.
А при відсутності або слабкій тязі у димоході не користуватися газовими приладами.
Я за браком часу, значить, Карпатю, де був Рибачок Юрій Іванович, от, і так.
Це смертельно небезпечно.
Понад триста грамів ртуті передали рятувальникам сім'я тернополянина у середу четвертого квітня. Пляшечку з речовиною люди виявили, прибираючи в господарській будівлі на вулиці Чумацькій, сорок дев'ять у Тернополі. Ртуть, кажуть в управлінні надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради, господар зберігав про запас у закритій скляній ємності. Відтак ані життю, ані здоров'ю людей ртуть не загрожує. При нагоді її передадуть відповідному підприємству для утилізації. Тих, хто виявив небезпечний рідкий метал чи розлив його, рятувальники просять звертатись у міську раду за номером телефону п'ятнадцять вісімдесят або до рятувальників за телефоном сто один.
триста тридцять грамів. Ну, це якщо перевести в мілілітри на воду, то вийде десь трошки більше десяти мілілітрів води, тому що ртуть в тринадцять з половиною раз важче за воду. І ртуть забрали, і вона тепер чекає свого часу на, для утилізації, для того, щоб передати її на підприємства, які проводять роботи з утилізації ртуті. Ніякої небезпеки ні для господарів, ні для населення, ні для сусідів там не було.
На Тернопільщині знизились закупівельні ціни на молоко. Водночас ціни на молокопродукти у магазинах не змінились. Відрегулювати відносини між виробниками, молокопереробними підприємствами та продавцями можна тільки спільними зусиллями, каже влада області.
Поголів'я великої рогатої худоби на Тернопільщині почало зменшуватись ще у дев'яностих роках минулого століття. Відтоді його приріст вперше зафіксували лише торік. Проте економічного стимулу для його нарощування ні у населення, ані у сільських господарств немає, визнає місцева влада. На розбудову та реконструкцію тваринницьких комплексів треба чимало грошей, які можна повернути в кращому випадку за кілька років. Відтак робота ця клопітка і затратна, а закупівельні ціни на молоко останнім часом впали.
Буквально за півтора місяця ціна закупки молока у населення впала у нас на п'ятдесят п'ять копійок, у сільгоспвиробників на тридцять п'ять копійок. При цьому дотація на здане молоко складає лише десять копійок. Тобто ми бачимо, що фактично розбалансованою є на сьогодні ситуація між виробником і переробником.
Молокопереробні підприємства закупляють молоко в населення зараз по гривні вісімдесят, по два гривні за кілограм. По такій ціні, скажіть, будь ласка, це від одної корови населення має шістсот-п'ятсот гривнів в місяць. Хто буде такий проводити бізнес? Це коли затрати людина ходить кожен день до хліва, кожен день викидає гній і кожен день по коліна в гною.
Ми глибоко не розуміємо, що береться ціна. Того року ціна молока була, П Д В Переробним підприємствам ніхто не вертав, ціну тримали цілий рік і якось вижили. Цього року вернули П Д В, ціна різко пішла на долину. Але дійсно ми повинні розуміти, ті, хто ми виробляємо, хтось переробляє, на хтось ще й той купляє. Люди теж повинні е, мати можливість купляти.
Основним постачальником молока мають бути сільгосппідприємства, кажуть в управлінні агропромрозвитку Тернопільської обласної державної адміністрації. Натомість зараз в області вісімдесят п'ять відсотків молока для переробки постачає населення. Такий ринок неконтрольований та стихійний.
Претензії по бактеріальному обсіменінню молока стосуються якраз самої заготівлі молока. Коли приїжджаєш і миється бідон нижньою білизною жінки на зливному пункті, якщо треба, я маю вон фотографії, я, ще, я вам коли ще продемонструю ці всі речі. І якщо, якщо ми вже до того доходимо, якщо на сьогоднішній день марлі кусок немає, а є кусок фіранки, вона через ту фіранку цідить молоко в бідон. Ну що за, ну, ну які ще, про які речі можна говорити?
Стабілізувати ціни на молокопродукти в області поки не вдалося. Відтак влада, постачальники і керівники молокопереробних підприємств шукатимуть рішення спільно.
Український економіст, громадський діяч та меценат, дійсний член Римського клубу, засновник Міжнародного форуму в Давосі, уродженець Тернопілля Богдан Гаврилишин побував сьогодні у Тернополі. З робочою поїздкою він відвідує вищі навчальні заклади, в яких свого часу одержав почесні докторати. Тернопільський національний економічний університет, Івано-Франківський університет імені Стефаника та Чернівецький університет імені Федьковича.
Йому іде вісімдесят шостий рік, а він картає себе за те, що шість років не був у Тернопільському виші, де вже давно є президентом Сенату. Трохи хворів, а більше їздив як науковець і консультант світом. Нині він громадянин Канади, а живе в Швейцарії.
Швейцарія то Швейцарія, а Україна то батьківщина. Так що, як мене питають люди, де ви живете, я живу в Україні, я тільки мешкаю в Швейцарії.
Народився наш земляк Богдан Гаврилишин у Коропці в тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Вчився у Чортківській гімназії, у сорок четвертому потрапив до Німеччини. Далі був у таборі для переміщених осіб, а в сорок сьомому виїздить до Канади, де на початках працює лісорубом, офіціантом і стає першим із повоєнних іммігрантів, хто вступив до університету Торонто. Далі отримав диплом інженера, магістра, а згодом навчався у Міжнародному інституті менеджменту у Швейцарії. Потому і почалась багаторічна педагогічна діяльність Богдана Гаврилишина. Він керує навчальними програмами в цьому інституті, викладає курси з економічного розвитку світового бізнесового середовища та державного управління. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Гаврилишин очолює Міжнародний інститут менеджменту у Женеві і керує ним вісімнадцять років. На початку сімдесятих цей інститут своє двадцятип'ятиріччя вирішив відсвяткувати особливо. Так був заснований Всесвітній форум у Давосі, куди тепер щороку з'їжджаються перші особи світового бізнесу і політики.
Про все це йдеться у книзі спогадів Богдана Гаврилишина «Залишаюсь українцем». Де б і кого у світі він не навчав чи консультував, Богдан Гаврилишин завжди пояснює, що він українець. Так, каже, його виховали батьки і згадує старшого брата, якого заарештувало ен ка ве де і який загинув у таборах.
Ну, уявіть собі, як то так можна, що як ваш брат дав своє життя, ну, за свою мову, за культуру, за батьківщину, а я не мав можливості на це, хоча навіть я був замолодий, хоча трохи шукав можливості, якраз в Карпатах, в УПА, але я був прямо, значить, замолодий, та ще до того ті кволий, не підходив. То як не можна дати життя, то було й потрібно жити для своєї батьківщини.
Ученому зі світовим іменем УТНЕУ, де Богдан Гаврилишин президент Сенату, ректор вручив медаль і посвідчення до кілька років тому присвоєного звання почесного доктора права. Нам же ексклюзивно вдалося запитати в автора понад сотні наукових робіт, в тому числі й книги з назвою «До ефективних суспільств. Дороговказ у майбутнє», що не так робить Україна, що і в державі не все гаразд, і світ Україну не сприймає так, якби українцям цього хотілось. Богдан Гаврилишин відповідав.
Багато з тих, що при владі, не хоче чого робити, бо це на їхню особисту, не є на їхню особисту користь, а, на жаль, багато з інших не знає, як це робити.
Надія є?
Є надія не на тих, не на тих при, при владі і не на тих, що є опозиції. Надія є вже на нову генерацію, які знають мови, знають трошки краще про світ, про все можуть знати з інтернету. І як вони будуть йти до влади, то в першій мірі будуть розуміти йти групами цілими, а не поодинокими, не бути лідерами, бути членами командами, і як там йти, вони будуть розуміти. І це одинока мета, чому існує цей благодійний фонд Богдана Гаврилишина, допомогти їм в тому. Вони розумітимуть, що мають працювати для добра суспільства, а не на свої кишені, це якісь привілеї.
Коли просвіт? Років десять, двадцять, півстоліття, два.
Процес, процес почнеться за сім-вісім років, а за п'ятнадцять вже побачимо ефект.
Вже зовсім скоро продати та переоформити автівку можна буде за годину. У Тернопільському обласному управлінні Державтоінспекції пояснюють, нововведення вступить в силу вже у травні цього року. Для цього у міжрайонному реєстраційно-екзаменаційному відділенні зараз працюють над створенням єдиного вікна для прийому документів.
Запровадження єдиного вікна при реєстрації та перереєстрації автомобілів допоможе полегшити, спростити і здешевити паперові формальності. Працюють над впровадженням нової системи вже зараз. Хоча швидкість процедури залежить і від людей, які звертаються. У єдине вікно потрібно буде представляти всі документи, потрібні для реєстрації чи перереєстрації автівки відразу.
Ну, перш за все, людина представляє автомобіль на огляд, зразу пишеться заява, і відповідно людина віддає цю заяву і через деякий час вже отримує Планується, щоб в подальшому отримати звичайне посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, або ж під час зняття вже іменно, що людина дану процедуру зробила і отримала відповідну довідку про те, що даний транспортний засіб знятий з обліку.
Попри усі реформування, транзитні номера діють і надалі.
Транзитні номери йдуть надалі, їх ніхто не відміняв. І питання в тому, що так як на теренах України виникла така проблема з ними, то на даний час в нас в повному об'ємі вони є, і жодних проблем зі зняттям транспорту з обліку, отриманням даних транзитних номерних знаків немає. І якщо людина бажає, то, звичайно, кожен день вона може подивитися на нашому сайті обласної державтоінспекції. Є інформація про наявність будь-якої спецпродукції, в тому числі номерних знаків, бланків посвідчень водія, так що людина може ознайомитися.
У Тернополі стартували одразу два проекти, покликані допомогти вирішенню проблем наркоманії та СНІДу. Один з них – безперервність замісної підтримуючої терапії при потраплянні пацієнтів в ізолятори тимчасового утримання. Він спрямований на підтримку наркозалежних та попередження переривання курсу лікування. Інший проект допоможе школярам та молоді не захворіти на ВІЛ-інфекції «Безпечне життя з маршрутом безпеки». Його вже найближчим часом проведуть у школах і вищих навчальних закладах Тернополя та області.
Замісна підтримуюча терапія є ефективною як для окремого пацієнта, так і для суспільства в цілому, вважають медики. Наукові дані свідчать про те, що замісна терапія зменшує частоту інфікування ВІЛ-СНІДом, рівень злочинності, частоту інфекційних захворювань і смертність, пов'язану з наркотиками, а також покращує соціальне, психічне і фізичне благополуччя пацієнта. Це такий вид лікування, при якому використовуються натуральні і синтетичні препарати, що володіють дією, схожою з дією морфіну або героїну.
Тому що людина дійсно без наркотика не може обійтись на превеликий наркотики, тим самим попадаючи під від... Участь в цій програмі приймає тільки хворі з опіоїдною залежністю і не більше. Тому і називається вся ця програма «Замісна терапія для хворих з опіоїдною залежністю». Бо деякі думають, що можна іншим надати, не проходить, це тільки ліки, розраховані на те, щоб блокувати або стабілізувати стан нормальний у хворих з опіоїдною залежністю, або витіснити, замінити потяг до наркотиків за допомогою препаратів.
Пацієнти, які беруть участь у замісній підтримуючій терапії, можуть не завжди адекватно себе поводити, тож ризикують потрапити в ізолятори тимчасового утримання. Важливим тут є не переривати курс лікування.
Цей проект буде направлений на те, щоб виготовити такий нормативний документ міжвідомчий, між державними структурами, неурядовими організаціями, які здійснюють цю підтримку, це між Ем Ве Ес, між медичним департаментом. Також ми хочемо залучити і юристів до цього, і соціальні служби.
На сьогодні вже є створений наказ про затвердження порядку взаємодії закладів охорони здоров'я та органів внутрішніх справ щодо ведення особи, яка отримує замісну підтримуючу терапію.
Цей спільний наказ вже підготовлений, підписаний управляючим охорони здоров'я, заступником управляючого охорони здоров'я. І зараз знаходиться, наскільки я знаю, на погоджується з Міністерством внутрішніх справ. На сьогоднішній день у нас в нашому сайті знаходиться шістдесят п'ять хворих наркоманією і тридцять вісім знаходиться на замісній терапії в туберкульозному диспансері.
Є пряма норма. В законі прописано, що замісна терапія повинна надаватися безперешкодно.
Паралельно з проектом, який має на меті допомогти наркозалежним людям за будь-яких обставин отримувати ліки, в області розпочався ще один. Він має зменшити кількість ВІЛ-інфікованих. Проект організовують у формі гри «Маршрут безпеки».
Щоб зацікавити молодь для того, щоб вони отримали нові знання, для того, щоб вони могли десь коригувати свою поведінку в різних ситуаціях, потрібно застосовувати якісь інші форми інструментарії от, соціальної роботи в питаннях первинної профілактики. І в цьому нам дуже допомагає маршрут безпеки.
Маршрут безпеки, тому що він складається з п'яти станцій, так званих. Станції – це шляхи передачі ВІЛ. Діти в ігровій формі самостійно можуть розділити ситуації, з якими ми стикаємося, і будь-який підліток стикається практично щодня, на ті, які є безпечніші, більш безпечні, які є небезпечні щодо інфікування на ВІЛ.
Продовжуємо випуск. Якщо ви маєте власний сад і хочете цієї весни посадити нове дерево чи кущ, то не баріться. Саджанці можна висаджувати вже від середини березня, відколи потепліло. Досвідчені садівники радять зробити це до травня, аби дерево набрало сил і дало великий приріст. На тернопільських ринках саджанці вже можна купити.
Кожного року пан Іван старається здивувати своїх покупців новими сортами дерев та кущів, які і сам виводить. Цієї весни, наприклад, продає колоновидну сливу, яка плодоносить по стовбуру, а садити її можна на відстані один метр одна від одної. Окрім того, у Івана Бойка великий вибір плодово-ягідних дерев та кущів. Тим, хто зібрався садити, чоловік радить не зволікати, адже погода це робити вже дозволяє.
Продаж дерев починається, залежить все від погоди, як весна пішла. Пішло вже потепління, земля розмерзлася, дозволяє, навіть може бути і вже градус два приморозку, воно ще дерево не зашкодить нічого, бо тому що дерево ще саме по собі ще є у сплячому стані.
Воно так чи інакше є теж на відкритому ґрунті є вирощено, що воно не є тепличне якесь, що виніс його на вулицю і воно змерзло. Дерево можна садити і можна садити до п'ятнадцятого травня, п'ятнадцяте-двадцяте травня. Але все рівно то є весна, весною треба старатися чим раніше посадити, бо тому що пройшов час, протратив, якщо посадиш ще ранньою весною, ріст дерева буде нормальніше. Ну якщо ж вже чуть пізніше посадиш, наприклад, п'ятнадцятого травня посадив, то вже дерево того приросту не дасть. Що воно має дати тридцять сантиметрів гілка, то воно дасть тільки десять сантиметрів гілки.
Проте посадити дерево – це далеко не все, що потрібно зробити, аби воно виросло і плодоносило. За саджанцями потрібен щоденний догляд. Взимку, наприклад, найкраще розпочинати обрізку. Весна і осінь – найкращий період для висадки дерев. Окрім того, потрібно постійно підживлювати його і обробляти, аби не заводились шкідники. Не останню роль відіграє і погода, адже навіть якщо висадити деревце чи кущ, наприклад, у березні чи квітні, то травневий приморозок може суттєво вдарити по урожаї.
Абрикос, то взагалі персики є сорта, що вимерзають, є сорта, що витримують до тридцяти п'яти градусів морозу зимою. Для персика саме шкідливіше – це весна. От так зараз взяти цього року весна, бачите, недавно тільки сніг був впав. Це ще поки що немає нічого страшного, бо тому що дерево ще спить. Ну, але коли сніг впаде в травню і вдарить приморозок, тоді це вже може бути проблемою не то, що для саджанця, саджанця може витримати, але от сам цвіт вже того не витримає, вже урожаю того не буде так же само, так як і для решту інших дерев.
Сьогодні на тернопільському ринку ціни на саджанці різні – тридцять-тридцять п'ять гривень. Саджанці кущів можна купити за п'ятнадцять-двадцять гривень. Охочих придбати їх вже не бракує.
восьмого квітня – вербна або квітна неділя. Цього дня у церквах урочисто освячують вербові галузки. Українці вважають, що вони чудодійні і протягом року оберігають від стихійного лиха й хвороб. Освячують вербу на згадку про біблійний в'їзд на віслюку Ісуса Христа до Єрусалиму. Тоді на знак шани перед Ісусом стеляли дорогу пальмовим гіллям. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили на вербу. У Тернополі вербові галузки вже можна купити.
Аби вийшли ось такі чудові букетики, потрібно багато зусиль і часу, каже пані Люба, яка торгує вербою на центральному ринку Тернополя. Жінка із села Папірня Теребовлянського району там вербу і збирає.
Та треба ходити трошки, далеко ходимо, і три кілометри, п'ять, і декуди їдемо далі, бо так місцями сюди нема.
Один букет пані Люба робить у середньому півгодини, а продає по три-десять гривень, залежно від кількості прикрас.
Льон ходить, ходить полин, ходить пижма, кровавник, оберіг. І такі будачки декоративні вони.
Свячену вербу українці шанують давно. Колись господарі, повертаючись із церкви зі свяченою лозою, до хати не заходили, а відразу ж садили на городі чи в полі кілька гілок, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. Решта ж освяченого вербового гілля увесь рік зберігалась на покуті хати біля образів.
Вона зберігається довго, її можна цей лозу б'ють, як приходять з церкви. Як кажу, лоза б'є, не заб'є за тиждень Великдень.
Все така прикмета є. О, і ну, добре саме з'їсти котик, о, прийти освятити і з'їсти котик. Воно допомагає від ка. Кажу, воно горло не болить потім.
Здавна вербі надавали багато магічних властивостей. Наприклад, щоб худоба була здорова, виганяли її вперше після зими на пасовисько на Юрія, злегка торкаючись гілкою верби. Кивали вербою в бік хмар, щоб відвести грім та град. Кидали вербу в пожежу, щоб зменшити вогонь. Кидали в кашу вербові котики, потім їли, щоб отримати силу весняної енергії на цілий рік.
На цю годину вся інформація. три дабл ю ті PV чотири ті ю ей – адреса нашого сайту. У зручний для вас час ви можете переглянути усі новини в інтернеті. А я, прощаючись, бажаю вам гарного вечора, вдалої п'ятниці. Дякую, що з нами. До побачення.